Друзі, всім доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. І сьогодні у нас нове надходження B M W X три дві тисячі восьмого року випуску з двохлітровим дизельним двигуном з автоматичною коробкою передач на повному приводі. Авто офіційне, купувалося в Україні. По комплектації у нас салон комбінований, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, датчик дождю, мультикермо, ось так виглядає приборна панель. Додатково встановили Android магнітолу, є у нас клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Ну, задній ряд сидінь виглядає ось так. На автомобілі встановлені сімнадцять легкосплавні диски на зимовій резині. Також є додатково встановлена камера заднього виду. Багажне відділення у нас просторе. Цікавий синій колір. Заявлено пробігу на автомобілі двісті сорок сім тисяч кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Ціна на даний автомобіль буде складати одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.